Сьогодні на огляді зручний і практичний органайзер з кришкою в сірому кольорі. Органайзер відправляємо в складеному вигляді. Компактно складається сама коробочка і до комплекту надсилається кришка та обшите картонне дно. Збирається органайзер просто та легко. Це картонне дно треба вставити всередину органайзера, і зібрана коробочка має привабливий вигляд та гарно тримає форму. Та легко закривається кришка. Органайзер має розміри 30, 30 та висота 20 см. Органайзер виконан зі спанбонду. Це легкий матеріал, що добре пропускає повітря та запобігає появі неприємних запахів, а також щільний каркас. Він додає жорсткості органайзеру та тримає форму, тому буде дуже зручно для щоденного користування. Органайзер універсальний і чудово підходить для зберігання документів, аксесуарів або різного одягу. В даному випадку ми склали сюди зимові шапки та шарфи. Все на своєму місці, все охайно складено. Кришка щільно закривається та легко відкривається, захищає вміст від пилу та неприємних запахів. Цей органайзер – чудове рішення для охайного зберігання речей, він зробить порядок та затишок у нашій оселі.